Всім привіт! Мене звати Павло Михайлов, і в цьому відео я хочу поділитися досвідом проживання в районі Трес Форкес у Валенсії. Що розповім у цьому відео? Я розповім, де ми жили і яка була атмосфера на вулицях, що нам сподобалось і які були плюси і мінуси цієї зони, де ми проживали. І так, ми зняли квартиру на Airbnb на 2 неділі у Валенсії в районі Трес Форкес. Адресу тут буде видно, я прикріплю відео з Google Maps, де знаходиться ця квартира і цей будинок. І жили ми в січні 2023 року. Кажу це, бо ситуація, можливо, зміниться як в одну, так і в іншу сторону. І наперед забігаючи, скажу, що нам не дуже там сподобалось, і зараз поясню чому. І так, де ми жили? Ми жили на першому поверсі, вхід у нас був з вулиці. Ми заходили спочатку в таку собі залізну клітку, відкривали там двері, і далі вже у нас були безпосередньо вхідні двері в квартиру. Звичайно, був такий підводний камінь, про який ми не могли знати, це перший поверх. Але я пішов на ризик, бо квартира була без відгуків, хоча по фотографіям вона була чудова, чудовий ремонт. І трошки підкупала ціна, бо вона була на десь доларів 100-150 нижче, ніж середня вартість квартири у Валенсії на той період. І так, що було в цій квартирі, що нам не сподобалось? Вікна ми ніколи не відкривали, тому що якщо відкриєш вікна, ти одразу бачиш людей, які ходять на тротуарі, бо це перший поверх. І плюс був ще такий нюанс, якщо ми відкриваємо вікна, то могли до нас забігти таракани, бо кількох ми вже вбили в себе вдома, і нам не хотілося бачити їх ще. Тому ми десь отак балансували між тим, щоб у нас було свіже повітря, і між духотою. І <clears throat> у нас в квартирі добре, що було гарне освітлення, тому не було сильно темно. Але коли ми вимикали світло, то було дуже темно і було тяжко прокидатися через це зранку. У квартири був такий окремий вхід. Не через під'їзд, а окремо. Отак квартира прилягала до під'їзду. І в мене таке враження було, що над нами, над спальнею, <clears throat> був такий звук, неначе хтось катає шари від боулінгу. Але це я здогадую, що це був саме під'їзд, і там постійно ходили люди. Хтось постійно кашляв. До речі, почтові ящики біля під'їзду були розбиті. І Це було для мене проблемою, бо ми оформляли рахунок в банку, і я не знав, чи картку принесе кур'єр, чи її покладуть в цей почтовий ящик. А у відділенні банку мені сказали, що її не видадуть. До речі, банк Сантандер. І це було таким великим мінусом. До речі, і в під'їзді не було також дверей. От. Тому я б не радив нікому, в принципі, жити на першому поверсі. До речі, зазначу, що це не перший іспанський поверх, тобто не другий наш. Це от, коли я це говорю, це саме от перший. От ти входиш прямо з вулиці. Що було навколо? Яка була атмосфера в цьому домі? Хочу тут привести приклади і хочу одразу сказати, що все те, що я розповідаю, це не відбувалося в один момент, в один день. Це було на протязі цих 2 тижнів. І приклади, можливо, будуть дещо такі з серії «Я пішов там поїв, я пішов сходив в туалет», але я хочу їх привести, бо я думаю, що вони будуть давати повноту відчуття, що саме може відбуватися, якщо от оселитися в такому райончику. І так, поїхали. Загалом була така атмосфера, що цей район або ця зона, будемо казати, що це зона, бо я не можу сказати за весь район, ця зона, де ми жили, вона не дуже благополучна. І тут не так прям, що тебе там заріжуть на вулиці, там, чи буде якась перестрілка, але, в принципі, загалом так було некомфортно, було шумно, постійно якийсь гам, якісь люди, на них трошки звертаєш ненароком свою увагу. І бували такі думки, що там можуть пограбувати нашу квартиру. Ну, на вулиці там, навряд чи тебе так прям пограбують серед білого дня. Ввечері, можливо, були такі відчуття. Отож, поїхали. Приклади. Значить, в цілому контингент, який був на вулиці, він був такий з обшарпаним одягом, вигорівшим, дірявим. Але в той самий час зустрічались люди, які виглядали абсолютно нормально. У наших сусідів на балконах було купа, купа хламу. Оце прям хлам був. Тобто не так, щоб хтось там лишив велосипед чи коробку, там було склади всього непотрібного. В кінці будинку на першому поверсі жили цигани, вони завжди включали музику, збиралися біля своїх вікон, виносили там стільці, сиділи навколо, бігли діти. Об 11 вечора часто починався якийсь шум на вулиці. І одного разу це був шум від візка супермаркета, який катали туди-сюди. І також був шум, неначе хтось металічною палкою б'є об асфальт. І цей шум тривав десь хвилин 20. Потім я вже побачив, що в кінці дому там стоять оці візки від супермаркета, притулені до стінки, на щось там їх люди використовують.
В сусіда, наприклад, був мотоцикл, який він паркував біля своїх вікон. Від нього теж був шум. Під вікнами одного разу стояв мужик, який грівся в себе в машині 40 хвилин. І нам з закритими вікнами навіть почало ставати душно. Мені довелося там зробити йому зауваження. Щось він дуже був трошки такий підкумарений, але з третього разу на англійській він зрозумів, що я від нього хочу. Машини на сусідній вулиці, бачив, були з побитими вікнами. Це було таке маленьке віконечко, яке є в деяких машинах. І дві-три машини були з цим з побитим вікном. Одну машину вже бачив, вже там мужик собі заклеїв скотчем це вікно. Тобто так трошки небезпечно і лишати свою машину. Щосереди була ярмарка. Нічого поганого в ярмарці немає, але якщо так звернути увагу, там продавали одяг, від якого був запах такий, як на секонді, і одяг був за 1-2 євро. Тобто вже можна робити ціну, можна робити висновок, на кого націлений цей весь одяг. До сусіднього під'їзду поліція приїжджала 3 рази, щось там розбиралось. Одного навіть разу там якийсь дядько лежав вже в тому під'їзді, чи він був непритомний, чи щось ще з ним сталося, невідомо. Бачили, як індус тягнув якийсь пошарпаний, зовсім пошарпаний стілець собі додому. Потім один раз бачили мужика з візком від супермаркету, який ходив від смітника до смітника, і на одному з них він знайшов велику плиту, ну просто плиту, і він її отак присобачив до свого візочка, і потім з нею далі їздив. На район приїжджала машина з газовими балонами. Ну, це, в принципі, нормально для Іспанії, я і бачив це в інших місцях. Приїжджала машина з гелевими кульками, продавали їх. На бетонних таких огорожах постійно сидять люди, щось вони там труть. Далі ще помітили таку штуку, що в Меркадоні, яка там була на районі, там була постійно несвіжа риба. Ну, це теж свого роду такий показник. Ну, і те, що хотів сказати, але це може відбуватись якби в будь-якому районі. До цього ще додавався шум літака, який ми чули над головою, і також гавкіт собак. От. І ще раз хочу сказати, що це відбувалося не постійно. Але оце от створює все-таки от дискомфорт, великий-великий дискомфорт. Не так, як у Шанхаї, але це було зимою, тому, можливо, влітку там ситуація ще така більш бурхлива. І що ще хочу тут сказати, що я для себе відкрив. Наприклад, якщо досліджувати цей район, бо ми туди повертались, коли ми вже виселились з тієї квартири, ми туди ще повернулись погуляти.
Ще хочу сказати, що цього всього ви не помітите зранку чи вдень. Можливо, ви помітите якісь дзвіночки. Але оця вся двіжуха, вона починається ввечері і вночі. Тому будьте уважні, коли ви досліджуєте якісь райони. Трошки треба скрупульозніше до цього відноситися. Якщо, наприклад, купляєте чи шукаєте квартиру в оренду і приїхати кілька разів. От. Які були плюси в цьому районі? А були і такі. Значить, перший плюс – це парковка. Як для Іспанії, я вважаю, що там було паркомісце завжди. Можна було припаркуватись у дворі, на вулиці. Єдине, що треба було бути уважним з тією ярмаркою. Був знак, коли парковка заборонена, ярмарка по середам, і треба було машину там з однієї з вулиць забирати, кудись перепарковувати далі. Інакше її евакуюють. Так. І, до речі, штраф 136 євро, якщо в цей самий день забрати. Далі, ще яким плюсом є, що після ярмарки приїжджала спецтехніка, такі маленькі машинки, і швиденько прибирали сміття. Також спецтехніка їздила по тротуарам, які були достатньо широкими, і робила вологе прибирання. І прямо біля входу в нашу квартиру жіночка мила часто доволі таки треш-тротуар водою з хлоркою. Я думаю, що це дуже добре. Ну і, в принципі, були люди, які насолоджувалися життям, виходили, коли було сонце, і робили на вулицю зарядку. От, що можна робити з усім цим? Як би я використовував це в подальшому і як би, можливо, змогли використати це ви? Я думаю, що весь цей досвід це такий собі чек-ліст, коли ви шукаєте квартиру в оренду чи на покупку. Звертайте на це увагу. Який вигляд у під'їзда, який вигляд у будинка, чи він обшарпаний, подивіться, які люди ходять, які балкони, як вони виглядають. Можливо, подивіться там на сміття біля смітників, чи його прибирають. І складіть собі, поповняйте свій список, щоб він вам допомагав приймати рішення при покупці квартири чи знятті в оренду. Ось, дуже цікаво, до речі, почути, якщо хтось живе біля того району, або саме в тому районі, вашу думку, чи помічали ви щось таке, можливо, ця ситуація от саме була в тому будинку і в прилеглих там 5-6 будинках.
Можливо, таке саме є в інших районах, теж цікаво. От, і ось такий був наш досвід. Дякую вам всім за увагу і гарного дня!